Мені здається, я не помилюся, якщо я скажу, що це найвостребуваніший експерт серед усіх експертів для нашої аудиторії Петро Черник, полковник Збройних сил України, кандидат політичних наук та доцент. Пане Петре, доброго дня та слава Україні!
Героям слава, дякую за таку височенну оцінку, можливо, вона десь навіть трошки і незаслужена.
Знаєте, є об'єктивні показники, статистичні, і справді нашим глядачам цікаво дивитися вашу експертизу, і вони дуже активно в коментарях реагують, це також важливо. Пане Петре, давайте розпочнемо з цих масованих обстрілів. Ми не раз з вами насправді спілкувалися про це, що і ви стверджували, а нам, можливо, десь наївно хотілося сподіватися, що от те, що Росія кілька місяців не обстрілює, означає, що вони змінили тактику, нічого не змінилося. І просто неймовірна кількість, в тому числі кінжалів, випущена на Київ, там близько 10, і всі вони збиті. У Харкові кожен день відбуваються події, які можна співставити, по суті, з першими днями повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Скажіть, що, на ваш погляд, це означає і які наслідки може мати в тактиці росіян ось у ці зимові місяці, особливо враховуючи, що наступний тиждень обіцяють дуже морозним?
Росіяни завдавали, завдають і будуть завдавати ракетних ударів до останнього дня чи до передостаннього дня цієї фази російсько-української війни. По-іншому не буде. Все решта ілюзії. Росіяни поставили за мету для себе нищити Україну, і вони будуть робити все доступними для себе методами. Навіть якщо 99,9% ми всіх ракет будемо збивати, то все рівно якесь проривання буде. Ми про це вже нескінченно багато разів сказали. Росіяни зуміли поставити на конвейер всі свої головні ракети головних класів, можуть їх виробляти в межах від 100 до 120 на місяць, можливо, навіть трошки більше, а тут треба бути об'єктивними, що не більше, теж не вартує перевищувати їхній потенціал. Що стосується в частині носіїв, так, дійсно, Міг-31К, Ту-22М3 і Ту-95МС наймолодші початку 1990-х років, і вони будуть зазнавати нескінченного і постійного зношування, але не так швидко, як би нам цього хотілося. Це ще мінімум 2-5 років технологічного запасу у них є, а це доволі багато. Отак, як відбулося це 29 грудня, бо це найбільш показовий залп, такий найбільш характерний, отак десь плюс-мінус в тому ж режимі і буде відбуватися надалі. Значить, маємо розуміти наступне, що мінімальний часовий лаг в частині запуску ракет, особливо по носіях, це 4 дні. Тому що цю авіацію, яку ми задали, її треба обов'язково обслужити, особливо двигуни, вони дуже складні в обслуговуванні. А далі, ну тут, направду, не вгадується після 4 днів, чи це зразу наступний день, чи це через тиждень, чи це через місяць, не важить. Удари Будуть. Не скасовується це явище, воно переходить в режим константи.
Скажіть, будь ласка, що можете сказати про роботу нашої протиповітряної оборони, тому що справді фантастичний процент збиття і майже 100% процент збиття кінжалів. І зараз дуже багато експертів навколо військових говорять про те, що насправді те, що робить наша протиповітряна оборона, це абсолютно унікальна історія, тому що ніхто в світі раніше не стикався от з такими комбінованими і настільки різноманітними ударами, як це завдають росіяни. І балістика, і БПЛА, і крилаті ракети. Що можете сказати про рівень нашої протиповітряної оборони просто зараз?
В частині, що стосується завдання ударів різною технікою, однозначно так. Найбезпрецедентніше явище, яке тільки може бути, це зараз сучасна українська зенітно-ракетна війна. Отак би її коректніше назвав. В частині якості збивання є за окремими показниками навіть на 100%. Дійсно підтверджено Х-47М2 «Кинджал». Єдина, до речі, на планеті Земля гіперзвукова ракета, котра має швидкість більше, ніж 14,5 тисяч кілометрів на годину. Американці свою програму із гіперзвукової ракети згорнули, вона для них виявилася невдалою і вирішили її не розвивати. То це, направду, щось неймовірне. А в частині номенклатури усіх можливих засобів, котрі є в українців, ну, то це також безпрецедентне явище на планеті Земля. Підкреслюю, на планеті Земля. Ніхто не має такої кількості різноманітних систем, інтегрованих в одну мережу, як маємо ми. І направду коефіцієнт збивання дуже і дуже високий. За результатами 29 грудня за ракетами 71% збивання, за шахедами 75%. А ось, скажімо, вже у наступній фазі за аеробалістикою того самого «Кінжала» це 100%, а є і по шахедах окремі дні, що і на 100% виходимо у показниках. Правда, пам'ятаємо фундаментальне правило: неможливо на 100% небо закрити. І навіть якщо бувають успішні моменти 100% збивання, то це однозначно наступного разу будуть проривання. І от в такій філософії, даруйте, що повторюю вдруге за нашу розмову, ми і будемо жити до останнього дня цієї екзистенційної війни. Без варіантів, нічого іншого не буде.
Якщо можна зараз, щоб наші режисери показали загальний план студії, ми отут на бокових екранах недаремно розмістили Степана Бандеру та Романа Шухевича, українських провідників, лідерів українського повстанського руху. І в ніч з 31 на 1 жовтня росіяни поцілили у музей Шухевича у Львові на Білогорщі. Ну і там потрапили також у аграрний університет, де колись навчався Степан Бандера. Знаєте, Ну, не віриться, що такі співпадіння можуть бути, причому під час одного повітряного удару. Що ви про це думаєте? Справді воюють з нашою історією?
Та однозначно вони воюють з нашою історією із часів татаро-монгольської навали. А якщо взагалі бути об'єктивними, то воюють з нашою історією в той час, коли вони зрозуміли, що вони далеко не походять із Київської Русі. Ще, напевно, Юрій Боголюбський перший зрозумів, де загроза оцьому московському улусу, зруйнувавши в 1169 році наше місто Київ. Так було, так є і буде. Війна має зміст не тільки у вираженні територіальний, не тільки у вираженні економічний, а ще й ідеологічний і, найголовніше, культурний. Тому що культура, якщо по великому рахунку дивитися на нас, як на людей, як на живих істот, це найвизначальніше і найфеноменальніше явище, котре існує. Є на планеті Земля набагато розумніші за нас істоти, скажімо, дельфіни. Але нічого подібного, як культура, вони створити не змогли і ніколи не зможуть. Ми в цій частині унікальні люди. Оце розуміння, хто ми, звідки ми і найголовніше, куди ми, оці соціальні міфи, оцей соціальний клей нашої міжсуб'єктної реальності, оце дуже фундаментально, дуже і визначально. І найголовніше, наш код мовленнєвий, як ми між собою спілкуємося, не забуваємо, що росіяни плекають ідеологічну міфологію походження від Київської Русі. Для них це дуже престижно. Наші українські князі, починаючи від Святослава, інтерпретуються як і їхні, і вони ніколи не приймуть своє походження непрестижне від татаро-монгольської чи угрофінської орди. Отак воно було, так є і так буде. І нищити символи – це фундаментальне завдання. Вони це завжди робили упродовж всієї історії, відколи ми з ними воюємо. А зараз особливим цинізмом, маючи вже ракетне озброєння, це знову зробили і будуть робити надалі. Пригадаємо тільки часи Олександра II, Валуївський циркуляр і Емський указ. І це далеко не єдиний приклад, котрий можна привести в частині заборони української мови. Розстріляне відродження 30-х років. І тих прикладів може бути незлічимо багато. Бити по символах – це, до речі, один з елементів ідеологічної війни. Нічого нового, направду.
Пане Петре, якщо порівняти з минулою зимою, коли росіяни намагалися розстрілювати українську енергетичну інфраструктуру, в першу чергу, з перемінним успіхом, встояли, але справді було непросто. Оця зима показує те, що Україна може відповідати. Наскільки наші відповіді, на ваш погляд, зараз можуть бути ефективними і, в принципі, як вони можуть міняти ситуацію, коли війна буде відбуватися на території Російської Федерації? Так, ми кажемо про те, що нам потрібно більше далекобійних ракет, так, ми хочемо, аби нам дозволили, в тому числі, пробивати військові об'єкти на території Російської Федерації західної зброї. Поки що цього дозволу немає, але тим не менше можливостей, вочевидь, більше. Як ви їх оціните?
Моя персональна позиція, що треба давно переносити війну на територію Російської Федерації. Вона в якійсь частині вже перенесена. Ми маємо прекрасні моменти бавовнування ще в грудні 2022 року по аеродрому в Енгельсі. До речі, і от зараз цієї ночі маємо чудову новину, що ще один серйозний бомбардувальник Су-34 згорів повністю. Ми маємо прекрасні новини в частині того, що навіть на Байкало-Амурській магістралі відбулося бавовнування, але є момент, цього всього замало. Росія все ж таки дуже велика країна, і її мережа як енергетична, так і інфраструктурна також дуже велика. Є новина, що зараз десь от буквально цієї доби чи минулої доби щось там горить у Москві у частині електричного трансформатора, і три райони Москви без електрики. Якщо розуміти, що там зараз мороз мінус 27, то це, направду, дуже і дуже добре. Але треба, щоб це все масштабовувалося. Масштабовувалося по-справжньому. От як вони регулярно через кожну другу, третю добу запускають у наш бік, починаючи від 20, закінчуючи до 70 шахедів, щось подібне має відбуватися і з нашого боку. Бити треба в першу чергу всю електричну інфраструктуру, особливо в частині залізниці. Чому в частині залізниці? Тому що 90% всього, що їде убивати українців по лінії боєзіткнення, їде залізницею. І от як ми б дійсно зуміли би це все масштабувати у великих показниках, то навіть при дуже великих кількісних визначеннях, а розуміємо, що одне з головних стратегічних правил війни – це концентрація сил і засобів, ми могли би навіть сягнути доволі непоганих результатів у наближенні точки перелому. Але, на жаль, поки що цього немає. Відповідь у кількості безпілотних систем.
Пане Петре, скажіть, будь ласка, зараз дуже багато знову дискусій. Виходить Європа з новорічних канікул, виходять Сполучені Штати з новорічних канікул, але в цих самих штатах говорять про те, що далі немає оцього взаєморозуміння між Конгресом, президентом Байденом стосовно допомоги Україні. Зрозуміло, що ця допомога, про ці 60 мільярдів, які йдеться, вони десь в першу чергу спрямовані навіть на підтримку української економіки, ну, але і про військову складову також багато хто говорить. Як ви гадаєте, як може розвиватися ситуація і які такі, якщо можна, критичний сценарій і сценарій позитивний для нас, на ваш погляд?
Викажу свою точку зору, можливо, вона не зовсім коректна, але я все ж таки її викажу. Я вважаю, що вся проблематика, котра є в Америці навколо грошей для України, носить виключно внутрішньополітичний характер. Де камінь спотикання? Ретельно для себе дослідивши цю тематику, дійшов до висновку, що республіканці гроші дають, нема, напевно, ніяких проблем із виділенням задекларованих сум. Але вони дають в ув'язці з дуже серйозним питанням для самих себе, котре називається ужорсточення законодавства по імміграції. От тільки так, не інакше. А тут треба розуміти, що Джозеф Байден представляє демократичну партію, яка в розумінні американського політичного процесу є лівацькою. Ну, звичайно, це не така лівацька партія, скажімо, як і у Франції, чи як і у Німеччині, і тому подібне, чи та, котра перемогла у Голландії, це зовсім інші ліваки, але тим не менше. І от саме міграційна політика такого м'якого стилю і є основою діяльності демократів. І тут виникає такий дуже цікавий дисонуючий момент. З одного боку, Байдену ці гроші потрібні, а з іншого боку, йому треба йти на заперечення власної політичної філософії. Розуміючи, що президентські вибори вже по великому рахунку на старті, розуміючи, що його головний суперник Дональд Трамп, для нього не так легко зробити цей крок. Плюс є особисте. Ми знову ж таки дивимося на них виключно як на людей раціональних, оце якісь кіборги чи щось подібне. Та вони люди з крові, плоті і кісток, які мають свої фобії, свою психологію, своє бачення і так далі, навіть свої образи. Дональд Трамп хоче завдати дошкульного ляпаса персонально Байдену, щоб той мало не навколішках прохав у тої групи трампістів, котрі блокують це рішення, виділення коштів. От і все, що є. Чи дійдуть до точки вирішення проблеми? Моя персональна позиція, і дуже хочу бути правий у цій позиції, що таки дійдуть. Плюс, знову ж таки, треба дуже коректно дивитися на процес, бо ми, українці, на жаль, такі дуже цікаві люди. У нас гойдалка нескінченна, і вже другий рік війни добігає, у нас знову гойдалка. У нас або все зрада, або все перемога. А треба тримати золоту середину. Принаймні, треба вчитися, щонайменше 300 мільйонів доларів у пакеті воєнному, котрий проголосований на оцей рік 2024, для України є 300 мільйонів доларів, ну це ще добрих 2 місяці забезпечення, якщо йти за логікою, що всі попередні пакети були в межах 150-200 мільйонів. Більше того, є ще там програма, бо ці гроші також поділені не в одному кошику, а на різні пакети. В одній з програм, котра має за мету передати гроші виробникам на закупівлю різного виробництва зброї, потім цю зброю поставити на озброєння у США, в самій армії США, а вивільнену старішу передати Україні. То там ще, якщо мені пам'ять не зраджує, може я помилився, ну там ще мінімум мільярд, а то й всі 2 мільярди доларів. Тому не так усе катастрофічно, як воно виглядає на перший погляд. Плюс європейці дуже серйозно почали прокидатися. Якщо у 2022-му виділили німці для нас всього-навсього 2 мільярди євро, то зараз добрих 8. Більше ніж упевнений, що той пакет у 50 мільярдів євро також буде в якийсь спосіб реалізований. Ну і найголовніше, пора нарешті опиратися на самих себе. Західна допомога дуже добра, визначальна і важлива, але і ми самі маємо нагадати, що до початку війни, ще в 2014 році входили у десятку, підкреслю, десятку країн-експортерів зброї. Просто, на жаль, все було так побудовано, що все, що вироблялося, продавалося чорт зна кому, але не ставилося на озброєння в Україні. Думаю, що ця проблема поступово буде вирішена.
Ну, або розрізалося, як ті ракети, якими зараз Росія також обстрілює нас, і літаки, оці Ту-25 МЕ-3, якщо я не помиляюся, так, також у нас були на озброєнні. Пане Петре, я розумію, що військовим не просто завжди відповідати на ці запитання, тому що ви служите, ви виконуєте свій борг перед державою, свій обов'язок чи борг, не знаю, як правильно висловитися, але тим не менше, тема мобілізації, вона цього року, принаймні в перших місяцях, точно буде найбільш обговорюваною в українському суспільстві. Сьогодні цілий день тривають наради в парламентському комітеті за присутності і Залужного, і Умерова, і депутатів. Є пропозиція від Міністерства оборони стосовно мобілізації, є пропозиції від депутатів, є якісь пропозиції, які просто вибухають негативними коментарями у соцмережах стосовно якихось лотерей. Ну, триває дискусія. З одного боку, це чисто український підхід до політики, дискусія. З іншого боку, у нас війна, чи ця дискусія доречна? І оце також до вас запитання. Як ви гадаєте, впораємося ми з цією задачею ефективної мобілізації для продовження ефективної оборони України?
На початку ХХ століття, коли ми, українці, почали свою боротьбу за незалежність, у першу чергу від московського імперіалізму, у нас тоді були 3 чи 4 держави, як їх рахувати, Західноукраїнська боролася із польським колоніалізмом, потім Українська Народна Республіка навіть чуточку швидше, гетьман там щось пробував будувати свою державу, потім все зійшлося на директорії, українці об'єдналися. От зараз в кінці січня будемо святкувати чергову річницю, але у підсумку ми програли. І кому ми програли свою головну державність? Так, звичайно, ми частково програли полякам, ми десь частково програли і тим країнам, котрі не зрозуміли, у першу чергу країнам Антанти в дипломатичному сенсі, що треба, щоб була цілісна велика Україна. Але в першу чергу ми програли московитам. І що московити зробили? Організували Голодомор 1932-33 років. Якщо хтось думає, що в разі поразки зараз нас на полі бою, умовно, ми про це з вами вже говорили і неодноразово, але бачу, що треба ще раз нагадати. Тому буду невтомно нагадувати десятий, сотий, тисячний раз. Буду, бо інакше, бачу, немає іншого шляху розуміння проблематики. Якщо умовно зайдуть в Ужгород, то нам влаштують ще один геноцид. Такий, що зараз ці втрати, котрі ми маємо, ну це будуть, я навіть слова не підбираю, дрібні, малі, невеликі, мізерні. Даруйте, може, це дуже цинічно звучить, але буде саме так. А якщо так дивитися на проблему, то виникає просте запитання, а який в нас вибір? А який в нас вихід? А його нема. Будемо або вони нас переможуть, або ми їх. Третього не буде. Терціо нон датур, як казали колись у Римській імперії. Тепер задекларовані цифри і жахи, які навколо них обертаються. 400-500 тисяч люду. Так от, маленький Ізраїль 7 жовтня, переживши напад Хамас, на ту хвилину, та й зараз це 9 мільйонів 300 тисяч населення, за кілька тижнів поставили до строю більше 400 тисяч людей. За кілька тижнів. То для 35-мільйонної нації поставити до строю таку кількість задекларованих потреб хіба проблема? Це при тому, що Хамас не співмірний противник навіть проти Ізраїлю, не кажучи про Російську Федерацію як таку. Ще раз акцентуємо, їхня мета – нас винищити. А якщо так, то варіантів немає. А тепер найголовніша і найважча відповідь. Вона, направду, дуже важка. Ми хочемо швидко, якісно за одні парламентські слухання прийняти геніальний добротний закон, який дасть відповіді на усі запитання. Так не буває. Система Цахал будувалася з 1948 року, допоки вона доросла до того рівня якості, на якому вона є зараз. І солідаризована корпоративність ізраїльтян не дорівнює синергії українців. Отак, давайте, от будемо чесними одне з одним. Тому цей важкий шлях проб і помилок пройти треба в обов'язковому порядку, але на нього ставати треба. Варіантів немає і не буде. Все решта спекуляцій.
Пане Петре, я ще не прослухав ваше інтерв'ю нашим колегам, але, наскільки я розумію, вчора з'явилося. Заголовок «Почалася нова стадія війни, тут вирішать переможця». Я знаю, що ви ну, іноді кажете, що деякі ваші фрази висмикують з контексту, тому хотілося б все-таки від вас почути, справді почалась нова фаза? Якщо так, то чому саме вона визначить переможця?
Ну, там трошки є така певна, це не маніпуляція, а акцентуація конкретних фраз для того, щоб привернути увагу. Я прекрасно усвідомлюю цей прийом, але я таки його розшифрую у правильному змісті, бо треба цю програму подивитися, щоб зрозуміти, про що йшлося. Ми зайшли у третю стадію класичної індустріальної війни. От як пишуть воєнні підручники, особливо кінця ХХ століття. Що таке третя стадія індустріальної війни? Це перемелювання сил і засобів противника. Щоб зрозуміти третю, треба спочатку проілюструвати в історичному сенсі дві попередні. Значить, перша стадія індустріальної війни – це блискавичний розгром. Підкреслюю, блискавичний, найкращий приклад 1967 рік, хоча далеко не єдиний, розгром Ізраїлю арабської коаліції. Шестидневна війна, 6 днів, все, всім кінець. Ну, тобто ворогу кінець. До 10 днів це блискавичний розгром. Від 10 днів до місяця півтори, не більше, плюс мінус. Це швидкий розгром. Отак нацисти розгромили французів у 1940 році. І далі йде затяжний розгром, котрий триває у межах до 3 місяців. Скажімо, та сама італо-грецька війна початку Другої світової війни чи радянсько-фінська. А все, що йде далі за 4 місяці, це вже починається перемелювання сил і засобів. Переможе в підсумку той, у кого більше ресурсів. Перший, хто на це звернув по-справжньому серйозну увагу, шестизірковий американський генерал армії, єдиний шестизірковий Джон Першинг у Першій світовій війні. Сказав дослівно: битви виграють солдати, логістика виграє війну. Другу світову війну виграла логістика Сполучених Штатів Америки, який на той час за рівнем валового внутрішнього продукту перевищували всю планету Земля разом узяту у 2,5 рази. Отам лежав корінь перемоги. Саме там. У нацистів шансів не було в принципі ніяких. Так само, як і імператорської Японії. На перший погляд, у дихотомії Україна проти Росії ми їм програємо, на перший погляд. Але ми розуміємо, що є великий євроатлантичний простір, 46 трильйонів ВВП, а ми точно вже там обертаємося, на тих орбітах проти 1,5 трильйона ВВП Російської Федерації. От цей режим перемелювання почався. Як довго буде тривати, я не знаю. Ніхто не знає.
Ніхто не знає. Один важливий момент. Росіяни мають запас міцності рівно доти, допоки вони мають вільно конвертовану валюту. На превеличезний жаль, і це не хороша для нас новина, вони її можуть мати ще довгий, тривалий час, допоки будуть продавати нафту, газ, інші ресурси. Ще одна нехороша новина для нас. Уперше змогли за минулий рік продати майже 70 тонн золота на азійські ринки, не на європейські, американські цивілізовані, а на азійські, на суму понад 5 мільярдів доларів. Це неймовірно багато. Чи можна це бороти? Можна. Але це під силу тільки нашим великим союзникам, у першу чергу США. Поки що, на жаль, дуже, на жаль, і дуже прикро, політичної волі по-справжньому санкціонувати і валити Росію в економічному сенсі вони не мають. І це третя нехороша для нас новина.
На кінець нашого інтерв'ю пропоную поспілкуватися про ситуацію на землі. Росіяни далі запекло продовжують штурмувати Авдіївку, там є просування у Мар'їнці. Ну, як нема Мар'їнки, є просування навколо колишнього, по суті, міста Мар'їнка. Водночас, ну і там лінія оборони тримається. Водночас російські пропагандисти дуже часто починають говорити, що у цьому році Росія може поновити наступ на півдні нашої держави. Говорять про Одесу, говорять про Харків, ну про Харків і Дніпро в контексті вже наступного року. Навіть з'являються такі певні розмови стосовно того, що в момент, коли буде переходити влада у Сполучених Штатах Америки, ну ми не знаємо, чи вона буде переходити, хто чи збереже свою посаду Байден, чи буде Трамп, чи буде хтось інший, але тим не менше, от коли буде цей процес переходу влади, росіяни можуть навіть наважитися на агресію проти країн НАТО. От що нам в цьому контексті очікувати від цього року?
Та я поняття не маю, що в цьому контексті вирішувати, очікувати від цього року. Даруйте за мою таку тверду і жорстку позицію. Прогнозувати зараз, от зараз щось прогнозувати в розумінні, наскільки велетенські ставки, як такі, а ставка в першу чергу в життя Путіна, ну та це, справа просто абсолютно невдячна. Чи десь станеться надлом неминуче, де в якій точці, ніхто не може побачити. Десь тому так все і важко, бо у стратегічному сенсі планета Земля у глухому куті. Якщо чуда Божого не буде, то третя стадія індустріальної війни буде тривати. Як довго, не візьмуся спрогнозувати. У частині перелічених точок на фронті, котрі ви згадали, нічого нового нема і не буде. Завдання вийти на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. Чи вийдуть, не візьмуся прогнозувати. Чи можуть все встелити трупом за прикладом Бахмута, а Бахмут вони взяли великим піхотним валом, в першу чергу Вагнера. Вагнер задекларував за 10 місяців боїв убитими 22 тисячі. Це в Афганістані всього за 10 років утратили 15,5 тисяч, а це 22 тисячі в одній точці. То як буде, мені дуже важко сказати. Чи можуть наростити в ще більший людський вал Можуть, але тільки після виборів, коли Путін дійде до висновку, що треба кидати гасло «Вставай, страна огромная». А де точка перенапруження російських сил? Теж дуже важко рахувати, бо людей декларують мобілізаційного ресурсу від 1,5 мільйона до 3 мільйонів. А якщо треба буде убити 5 мільйонів, щоб утримати свою владу, Путін їх уб'є. Тому запитань насправді набагато більше, аніж адекватних зважених рішень. Однак в великому історичному стратегічному прицілі вони прекрасно самі усвідомлюють, що вони програють. Тому так і тиснуть, щоб реалізувати хоч якісь завдання мінімум.
Я от ще коротке уточнення. Як ви гадаєте, якщо справді буде такий заклик «Вставай, страна огромная», готова ця країна-окупант, країна-терористу так масово йти воювати у загарбницьку війну? От всі.
Ну, якщо вони із початку цієї війни щомісяця втрачають від 20, а найвищий показник за грудень 29 950 людей, то ці люди звідкись беруться, їх не з Марсу перевозять. Не можна недооцінювати те, що називається культурний код. От у них такий культурний код. Вмирати за царя, за родину, за величие і ще чорт зна за що. Всіх тих, хто міг чинити якийсь спротив, хто мав якийсь протестний потенціал, вони випустили у жовтні 22-го року. От вони їх всіх випустили. Там лишилися тільки вівці, котрі підуть на заклання. А якщо і почнеться якийсь рух знизу, то пам'ятаємо, що рух знизу можливий тільки при стимуляції зверху. Тобто котрась вежа з Кремля вирішить використати бидлу масу у своїх власних владних інтересах. Інших історичних прикладів, за винятком, ну, хіба що Омеляна Пугачова, там немає. Великий міф про більшовиків, якби не німці з їхнім фінансуванням Леніна, як інструменту розвалу царської Росії, невідомо, чим би там все закінчилося.